Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. <laughs> Треба так трохи затуляти <clears throat> свою макітру, бо вже ввечері покупалася та з вологим волоссям спати лягла. А тепер самі ж розумієте, що там на голові в мене. <laughs> Піду на вулицю, думаємо з дому їхати, одягну шапку, та воно й прилишиться. Сижу ж на кухні і планую, що ж його на сніданок готувати, бо до ранку не напланувала. <clears throat> А як не знаю, що готувати, то ото чищу картоплю та варю суп. А тоді там, ви знаєте, в мене ще є в холодильнику невеличкий шматочок ковбаски, невеличкий шматочок сиру, підколочу тістечко, підмішну, <laughs> та буде піца. Просили мене поділитися ж рецептом, як я готую піцу. Нічого складного нема, я все по-простенькому. Тут у мене була 100-грамова пачечка, калачі пекла, 50 грам відділила, а тепер тут залишилося дріжджів 50 грам, то я відділяю, ну, ось наполовину поділю, грам 25-30, скажімо так, дріжджів. Тоді ж, як зазвичай дріжджі, цукру трохи додаємо. Так, чуєте, це Муся наша галасає. Налила я склянку 200 мл, тут у мене <clears throat> склянку тепленької води. Тепер розчиню дріжджі, а вже потім буду замішувати тісто. Ана, що витворяє? Любить мій світер. Там прикраси є. Зразу покажу. Колись на роботу його вдягала. Он, дивіться, бачите, то ці ось прикраси, стрази мої сваровські, вже по всій хаті валяються. Відгризає їх та розкидає. В розчинені дріжджі додаю тепер я сіль за смаком. Ага. І олії теж, як бачите, ось прям з пляшки сюди наливаю. Теж дивлюся, скільки мені там налити. Ну, ложок дві, мабуть, столових, ось так. Додаю борошно і замішую м'якесеньке тісто. Ось дивіться, бачите, воно липне до рук. Зразу я приберу з рук тісто, а тоді вже буду працювати я з тістом і з олією. Руки змощую олією. Стіл тістом, бачите, яке аж липне. Дуже воно м'якесеньке таке. Але я стіл змастила олією, то зможу ж його тоді іще вимісити.
Лист змастила олією, а тепер перевалюю я тісто на лист. Самі ви бачите, яке воно м'якесеньке. І розтягую його по листу. Так, зачекайте, зразу руки я теж змащу олією. Ковбаска в мене куряча, пам'ятаєте, я купувала, вам показувала. Кукурузки немає. Не знаю, є в морозильній камері оливки. Подумаю ще, чи додавати до піци оливки, чи ні. Бо, чесно кажучи, я не дуже оливки в піці люблю. Можливо, трохи й покладу. Нарізала кружальцями оливки, таки трохи порозкладаю. Ось. Не знаю, зразу подивлюся, можливо, і солодкого перчику. Червоненького теж в піцу додам. І зелененької зверху цибульки. Я піцу не буду ставити, щоб вона піднялася. Включила духовку розігріватися на 180 градусів і почала ж займатися піцею. Зразу духовка нагріється, і я швиденько спечу піцу. Комусь, може, і мало начинки, але ж я додала стільки, скільки в мене ковбаси було. Тепер поставлю я піцу випікатися в духовку, і вже перед тим, як її витягати, я затру піцу сиром, поставлю знову в духовку на декілька хвилин, і можна вже тоді її витягати, з духовки приймати і снідати сідати. Ну, ось таку піцу я сьогодні до сніданку спекла. Суп вже насипала, очахає. Зразу розріжу піцу, та й можна до столу сідати. Зразу покажу ж вам піцу, яка ж вона. А піца виходить м'яка. Ось тут, бачите, шматочки такі товстіші.
А ось тут, ну там, де вже ж дужче розтягла, тоненькі. Бачите, такі. І теж вони м'які. От. Але і трохи хрусткої скориночки. Адже багато хто любить же ж, як і скориночка хрустка. Якщо ж сьогодні ми не з'їмо, ну, що я сумніваюся, піцу, то і на наступний день піца буде м'яка, і зуби об неї не поламаєш. Бетончики вже погрузили в машину, насіння погрузили. І ми також їдемо. Не знаю, куди чоловік везе мене і насіння міняти. Раніше в нас в кожному колгоспі була своя олійниця, і люди міняли. Та й на зароблений руб давали в колгоспі. І у нас в Чорнобаях теж міняли там на заводі. Продтоварів, чи як воно називалося? Да, був завод продтоварів у нас, то теж там олійниця була. І тепер є, але треба ще пошукати, щоб гарної олії наміняти. Не знаю, що тій олії зразу роблять, як її там б'ють. Бо олія взяв наче свіженьку, а воно і гіркеньке, і вже пахне стареньким, та й піниться. А хотілося б вже ж гарної олії виміняти. Набираємо вже ми макуху, темно присвічують нам.
Поддоны такие забирали.
<laughs> А ну-ка, видно? Ні. 55 кілограм у нас насіння, 16,5 кілограм макухи у нас і 16,5 літрів олії, так?
Так.
Да. Ну, зразу.
И 192 за переработку.
Да, 192 гривні за переработку. Думала, багато взяла бетончиків, якраз 16,5 літри у нас сюди влізе, не розливатиметься. Бетончики повинні бути 10-літрові, так, ну, да, тут буде. Набігає олійка. Кажуть, що олія смачна, пахуща, не піниться, не піниться.
Добре, не піниться.
Будемо готувати на олійці такі.
Алло.
Заїхали, взяли каву. Я ж, як зазвичай, ірландський крем з молоком і сиропчик додала, намальований горішок. Смачно. Питаю ж чоловіка, чи будемо їхати додому, чи по каву заїжджати. А мені Віталій каже, прогул тоді в нас буде. Заодно зайшла в магазин і подивилася, скільки ж коштує літра олії в магазині. Ну, ця ж запашна така.
800 мл, знайшли таку пляшку, 800 мл 67 гривень, то це порахуйте. А там, я ж забулася вам сказати, де ми міняли олію, то можна прийти і купити літру за 50 гривень. Ну і все. Добре, дякую за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.